з керівництвом і так далі. Тобто от доросла психопатія, вона відрізняється від дитячої тим, що це вже якби, ну, вже хардові йдуть маніпуляції, да, якщо там в дитячому підлітковому віці ми коригували це, і воно не так було все виражено, то дорослий такий маніпулятор застосовує вже таку, як то кажуть, хардову артилерію для того, щоб поневолити свою жертву і отримати від неї той ресурс, за яким якого він прагне. <clears throat> Тобто зараз поговоримо про таких людей, які в нас дуже часто на слуху на сьогоднішній день, тому що це дуже актуальні теми, і таких психопатів, да, маніпуляторів називають по-різному. Тобто це і пікапери, це і перверзні нарциси, це і аб'юзери, це газлайтери, тобто там категорія їх дуже-дуже велика, але все це просто можна назвати одним словом маніпулятор. Тобто психопат – це людина, яка схильна до маніпуляції. Тобто там особливої різниці немає, психопат це чи маніпулятор. Все одно основний інструмент впливу на людей – це є маніпуляція. Тобто, якби ми зазвичай от дійсно маніпулятора, да, чи аб'юзера, там, чи пікапера, як зараз ще використовують, називали б дійсно психопатом, то жертв, які страждають від цього, було б набагато менше. По суті, наприклад, коли ми беремо пікап, це досвід такого нарциса, дуже такого, який дуже себе любить, який думає, що він от в цьому світі неперевершений, прекрасний, йому всі в цьому житті винні, всі повинні якби садити його на трон і кружити його, так, задовольняти всі його потреби. Тобто це вивчений і такий і перетворений в технологічний процес досвід. Тобто це ціла схема, яка опрацьовується на різних курсах, на різних тренінгах. Частіше всього люди, які використовують оці всі пікапські техніки, да, якщо це, наприклад, хлопці, дівчата, які намагаються там зав'язати якомога більше стосунків, вони йдуть на курси, вони йдуть на тренінги, де їх навчають оцьому такому технологічному процесу, який він є такий сам по собі упорядкований послідовністю таких взаємопов'язаних дій, які застосовуються от саме з моменту таких початкових даних, да, тобто що таке початкові дані? Тобто коли ми обираємо об'єкт, який нас цікавить, так, і опрацьовуємо його до того рівного моменту, поки ми не отримаємо необхідний нам результат.